Якщо в контексті п'ятиранкових підйомів, то намір – це дуже крутецька мотивація, тому що о п'ятій ранку прокидатись непросто, але коли ми знаємо, заради чого ми прокидаємось, тоді нам це робити легше, ми можемо тоді з собою домовитись.
Які бувають наміри? Ну, наприклад, формулюючи намір на наші ранкові підйоми, може мати намір збільшення доходу, хтось намір проявлятись, хтось присвячує ці ранкові підйоми якісь події, де їм потрібно там реалізуватися, і вони хочуть на це мати свій ресурс.
Хтось
Хтось хоче просто бути здоровим і описує це. Дуже важливо, на що сфокусувати увагу, щоб цей намір розпакувати самому для себе.
це можна зробити як з експертами, так і самому, задаючи конкретні питання собі.
Для чого мені то, що я собі вибираю? Що зміниться в моєму житті, коли я отримаю це? Як я буду себе відчувати в той момент, коли я це отримаю?